Друзі, всім привіт, вітаю! Сьогодні ми вибрались в невелику подорож по Іспанії, точніше, недалеко від нас. Містечко називається Buendía. Це зовсім маленьке містечко, нараховує приблизно 500 людей, плюс-мінус. Це провінція Куенка. Надзвичайно сильно люблю подорожувати по Іспанії, хоч і рідко нам це виходить через нашу зайнятість. Отже, і на дане містечко ми також натрапили чисто випадково, подивившись у TikTok. Так, там також є підказки, що можна подивитись в Іспанії. Це дуже маленьке містечко, історичне, і воно дуже багато приваблює туристів через свою красоту і свою розташованість географічну. Отже, тут є також водосховище. Це неабияке видовище, якщо правильно знайти ракурс для того, щоб оглянути всю цю природу, яка тут є. Красота. Ось саме зараз ми знаходимося на даному водосховищі, а точніше на дамбі. Висота там дуже високо, надзвичайно красиво і дуже багато туристів. В принципі, коли ми були, їх не було так багато через, мабуть, не сезон.
І є на що подивитись дійсно. Ще одне місце, яке б я порекомендувала відвідати в тому містечку, це є парафіяльна церква Nuestra Señora de la Asunción. Її площа сягає понад 1000 квадратних метрів, і вона вважається однією з найбільших церков у Ла Алькарія. Це якби готичний стиль даної церкви, величезні дві монументальні обкладини Еррері. Наступне, що рекомендую там переглянути, це є колишнє зерносховище 15 століття, яке зараз перетворене на музей автомобілів. Також надзвичайно цікаво і дуже красиво. Влітку на даному водосховищі також можна купатися, але там є спеціально відведені зони для купання, і лише там дозволяється купатись. Також можна займатися різними видами спорту водними, або, наприклад, прогулянки на човнах, на байдарках, серфінг на веслах. Ну і, звісно, риболовля. Риболовлею там займаються практично всі. До речі, ось так виглядають оливкові сади. Бачите, які маленькі дерева.
Мам, де річка?
Ура! Ми знайшли. А от там, бачиш, там є паркінг. Ще що варто там подивитись, це є маршрут облич. Саме так воно перекладає, це Рута де ла Кара. Отже, маршрут не є складним, його можна пройти і з дітками, він плюс-мінус складає до 2 кілометрів, але єдине, там неможливо пересуватись, якщо на візочках. Тобто, якщо дітки маленькі з візком або інвалідні візочки, там вже буде складніше. Тобто піший маршрут, просто суперово пройтись, дивіться, які там обличчя є, просто трохи страшнуваті навіть, але вони всі зроблені з каменю, надзвичайне видовище. Ку-ку, сина! Ти де? Куди ти приїхав? Розкажи нам. Куди приїхав? В ліс. Принцеса моя.
Я воду бачу вроді.
Я добратися.
Треба направо йти сюди.
О, йдемо сюди подивимося, дивіться. Доця, йдемо сюди подивимося? В стежці.
Там вода є, там вода є, дивись.
Доця, не спіши, Лена.
Мам, я кинув такий камінь великий.
Тут болото, ге? А, болото!
Куда ти біжиш? Куда ти біжиш?
Їсти ми брали з собою з дому, і ось саме там на сонечку ми зробили перший привал. І так просто на камені там їли. Ми не знайшли, щоб там було місце для перекусу, от, наприклад, якісь столики, так як це в Іспанії досить часто зустрічається. Отже, нам сподобалось містечко, тому ми сіли там і перекусили. А потім рушили далі. Тут неймовірно красиво. І тишина. Людей досить багато, але в міру достатньо для того, щоб відпочити в тишині. Моїм дітям чим вище, тим зручніше. І це мене лякало. Кожного разу бігала за ними, щоб спустились вниз.
Ой, як я тут! Міра! Міра! Міра!
Пройшовши маршрут облич, ось нарешті ми добралися до того, що найбільше ми любимо – до води. Це такий, я так зрозуміла, а-ля пляж, і цікаво, чи тут літом можна буде купатись, тому що все ж таки немає такої чітко зазначеної зони, де можна, де не можна купатися. Водичка там дуже прозора, пісок навколо і неабиякий вигляд. Там біля води дійсно відпочиваєш. І так як ми вже пообідали, перекусили, наші діти насолоджувались відпочинком, кидали камінчики в воду. Ну і наш тато, звісно, відкрив сезон плавання, як без цього. Де вода, там і наш тато і діти відпочивають. Ледве зупинила свою дочку для того, щоб і вона не пірнула разом з татом. Отже, сезон купання у нас відкрито, хоча на момент, коли я монтую це відео, у нас вночі було навіть мінус 6. Так, холодно, так що ого-го. Ну, але тоді ми скористались теплою погодою і відпочили.
Ya no tengo más.
Кола наша?
Voy a buscar.
Банка?
Отже, для себе ми остаточно вирішили, літом ми сюди мусимо обов'язково повернутися. Подивимось, наскільки там дійсно можна буде купатися, чи буде це дозволено саме на цьому пляжі, який ми знайшли, тому що він надзвичайно красивий. І берег, і вступ в воду, і тому ми скористаємось нагодою, не знаю. Постараюсь не забути познімати відео, коли ми будемо там літом. Надіюсь, нам це вийде туди поїхати. І, звісно, дякую, хто зробив таку невеличку подорож з нами в нашому відео. І я бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь, підтримуйте мене, будь ласка. І до скорої зустрічі. Дякую всім за перегляди. Всім па-па!